Дорогі наші глядачі, записую це відео з метою поділитися своїм баченням розвитку нашого волейбольного ресурсу. Зібравши відгуки небайдужих людей, стало зрозуміло, що необхідно підвищувати якість картинки та урізноманітнювати наш контент, робити обробку відео, монтувати, робити не лише довготривалі інтерв'ю, а й робити нарізки і таке інше. Для реалізації цих завдань потрібні і ресурси, і час. Ресурсів, як буває часто, на все одразу не вистачає. Наприклад, на якісну камеру, мікрофон. Також стоїть питання монтажу відео. Буду відвертим, у мене немає великої пристрасті, щоб сидіти і створювати власноруч цифровий контент. Та й часу на це багато витрачати немає можливості. Тому вирішив запропонувати об'єднати зусилля. Звичайно, зараз в першу чергу ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Але якщо вам цікавий цей проєкт, ви можете стати патроном, спонсором, донатором цього каналу. Ви зможете підтримувати канал як на постійній основі, так і разовою допомогою. Інформацію про це ви знайдете під нашим відео. Також ми запрошуємо долучатися до нашої команди людину або людей, яка розбирається в обробці відео, може прописувати тайм-коди, людину, яка вміє і хотіла б робити монтаж для нашого каналу на взаємовигідних умовах, звичайно ж. Буду радий спілкуванню у приватних повідомленнях Instagram чи іншим способом. Дякую за увагу. Україна обов'язково переможе.